Гарний день, щастя, здоров'я. Нараз, коли говорять, який горіх по силі роста, і більшість людей вважають, що горіх – це сильноросла культура. Але в мене вони класифікуються, так як зібрана селекція з півсвіта, от, з різних країн. І тому попали і сорта, які мають надзвичайну низькорослість, тобто класифікація низькорослий. Цей сорт, він в мене класифікується як крепиш, юкалівський крепиш. Я сам 1,60 м, ну і ще кепка. От. Ну і він, бачите, мені по груди. Саджанцю, як на даний момент, йому четвертий рік. 4 роки. От. Закладений плодів, я приблизно десь півсотні плодів. Плоди мають частково гроновидність, частково закладений, середній розмір. Десь середня група стиглості, вони цвітуть дещо трошки пізніше. От. Гарно тримаються, вони почти не сипляться, дуже гарно виражена материнська форма. Тобто для нього краще, щоб був запильник радом, або юкалівський 3, або юкалівський 5, от, який би був чуть-чуть раніше, чуть-чуть пізніше цього сорту. Але такий тип саду, це він дуже як декоративний, коли мало території, чи дачі, чи як для альтанки. Він навіть дозволяє рости в бочках. Тобто, якщо нема землі, земля навозна, то такий горіх свободно може рости в катках. От. Я бачу такі цілі насадження, з розміром як декоративне, висаджені в бочки, приблизно такий розмір. Якщо йому вистачає вологи, то він верхучечну кидає грону. Тут була грона, але вологи не хватило, тут полів тут є, але ми тут його не включали, дощів було достатньо. От, раді кількох дерев я не хотів запускати всю систему, то тут грони, які були заложені, не посипались. Які були по 2-3, зав'язалися всі. Горіх, будемо сказати, з дуже гарним виходом. Тобто виход в нього десь порядка 48-52%. От, практично давиться пальцями, ми за це продемонструємо. От, закладене. Ну і він, крім того, він ще і пізніше цвів. Має доповнительне цвітіння, де може бути і другий порядок закладення плодоношення. На цих тут є, ну небагато, кілька грон є таких, що пізніше цвіли. От, але на других деревах то є виражена, така добре виражена група повторного цвітіння. Його от, зірвемося плоди закладені. От, він може давитися пальцем. От бачите, пальцем я його віддавив. От. Такий світло-жовтий колір. От я з плодами не зважив. От з плодами повністю в тому, то плід має 17 грам. 17 грам.
Має з кожурою. Тепер цю кожуру. Кожура 4 грами. І маємо 8 до 9 грам маємо плід. Тобто тут, ну це плід не, це зірваний, він не висушений. Тобто, якщо висушений, буде трошки менше. Або й кожура висохне, ядро висохне. Колір такий світло-жовтий, викладений. Але якщо навіть взяти по цьому, то виход тут майже 56%. Ну, я кажу, хай де там 50 є железних. Виход, то, плоди видовжені, плотно набите ядро, ну таке плотно, ну, прямо набите. Хоча тут не було зрощення. Так як я сказав, він цвіте дещо пізніше. Тому от ми маємо 28 вересня, і він тільки лопає. Тобто, якщо деякі в мене лущани починалися в серпні місяці, то цей 28 тільки починає, більшість ще тримає. Тобто він середня група, середня пізня група цвітіння. Десь так. Ось ми презентували там гарне декоративне дерево. От бачимо, невисоке, четвертий рік. Дерева такі в 30-літньому віці. Я бачив ці дерева в 30-літньому віці, вони були більше трьох, десь може 3,5 метра. От. Ну, в даному случаї тут сформувалось, штамб тут невисокий. От, штамб порядка сантиметрів 60, бо тут нема куди його піднімати. О, гілок, він, якщо він завантаження сильно, то він більше далі як то не росте, формувати дуже легко. От. Дуже зарані завантажувати його не потрібно, тому що він не буде рости. А туди вже формувати, коли вже більше третього року. Іначе коли він завантажиться, туди приросту не буде. От презентували крепиш, четвертий рік, от, як декоративне горіховництво, яке може бути на малих участках, яке може бути в катках, як може бути при ущільному посадці. Такі сорти висаджуються, ущільна суперінтенсивна технологія. Вона садиться 6 на 3, це 540 дерев. От, але такі горіхи потрібно обов'язково бути робити на живленні. В них корнева не дуже велика, а завантаження дуже сильне. Тому їх доцільно, якщо робити таке інтенсивне насадження, то тільки на зрощення. Туди з нього буде досить такий гарний результат, красивий гарний результат на ранній стадії. Дякую, щастя, здоров'я.